Йоу, як справи, я містер Карфі. І я, звісно, вибачаюсь за те, що відео не було майже один рік, серйозно. Але, прочитавши назву відео, ви можете сказати: Карфік, ти що, свій канал хочеш огробити? Ну що це за нонсенс взагалі? Але насправді за цим стоїть багато історії, що означає багато тексту. І що ще означає, що приготуйтеся до History Moment два нуль. Тож це ютубер Мінтербіт. І якось в одному зі своїх відео він сказав,
What if I speed ran thirty-seven furnaces?
що якщо ви не розумієте англійську, означає, що якщо я заспідраню тридцять сім пічок. І у тому ж відео він поставив перший світовий рекорд у цій категорії п'ять хвилин і двадцять три секунди. Але люди побачили це відео, і вони захотіли побити рекорд цього чувака. А потім почалося. Тож рекорди почали побиватися кожного тижня, кожного дня. Та що там? Кожної години! Ну добре, це вже, мабуть, занадто швидко. Але все дійшло до такого моменту, коли люди почали думати, чи можливо заспідранити тридцять сім пічок за менше, ніж тридцять секунд. І ось шістнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року спідранер Везер викладає відео, де показує свій світовий рекорд по спідрану тридцяти семи пічок. І фінальний час був двадцять дев'ять секунд. Також деякі більш популярні спідранери створили субкатегорії, базовані на саме цій. Але в цьому відео ми спідранимо тридцять сім пічок, а не тридцять сім стаків пічок. Тож нарешті представляю вам спідраню тридцять сім пічок, бо це популярно. І мені треба перегляди. І... Тож, коротше, зараз я спробую зробити свій перший ран у цій категорії. Я думаю, що все піде жахливо, але побачимо. Тож я вставив сід і загрузив світ. Тож, як я і говорив, перший ран провалився. Але що ми очікували? Це був мій перший ран. Потім я подивився відео світового рекорду. І нічого не сталося. Так, я не отримав жодного завершеного рану. Але було пару близьких моментів. До прикладу, цей, коли я отримав тридцять шість пічок. Все ж таки, я ще трішки поробив ранів і нарешті, через багато часу доволі, я зміг отримати мій перший завершений ран. Хвилини і двадцять дев'ять секунд. Але що саме цікаве, через трішки часу я отримав новий найкращий ран. Хвилини і двадцять вісім секунд. Тож час продовжував іти, я отримав нові рекорди, іноді передивлявся відео світового рекорду, і тоді сталося це.
Да, новий рекорд знову. один шістнадцять, і мені ще не для... І це перший ран, в якому мені не довелось додаткового кругляку добувати. Так що, ну, перемога, ми йдемо на нашій цілі. Тож я продовжував спідранити, отримувати успішні рани, отримувати тупі смерті. Ну, ви зрозуміли. Тож тоді я вирішив, що я вже зробив достатньо і вирішив закінчити запис. Я вже тоді навіть почав монтувати відео, але потім сталося це. Тож я вирішив поспідранити ще, адже у мене була причина. Я думав тоді, що я не зможу піти нікуди швидше. Але цей ран робить цю теорію нічим. І фінальний час був... Новий рекорд! Хвилина й один! Хвилина й один! Та ну, я хочу sub один. Я хочу реально зробити sub один. Та ну. Звісно, sub один я не отримав, але мені це дуже сподобалось. А ще вибачте, що фінал була якась фігня, адже я не знаю, як робити драматичні штуки. Дякую за перегляд!